Доброго здоров'я, слава Україні! Вітаю панів ледветронщиків, а також ардуїністів. В цьому відео покажу чергове своє електронне навантаження на Arduino Nano, яке можна легко масштабувати під любу потужність, хоч кіловат, та при великому бажанні можна і два кіловати зробити. В даному випадку в мене трьохсот ватне навантаження. В мене раніше було відео вже по електронному навантаженню на Arduino. На от такій платі радіатор стояв такий самий, був один транзистор і плюс можна було поставити резистивний баласт у вигляді спіралі з ніхрому. І таким чином це розвантажило транзистор і можна було отримати в чотири рази більшу потужність при певній напрузі, на яку розрахований баласт. Якщо у нас сто ват тільки на радіаторі, то загально з баластом потужність була до чотирьохсот ват при дванадцяти вольтах. Але воно було не дуже зручне, плюс мотати спіралі мало хто хоче. Тут тільки розсіювання на транзисторах відбувається. В мене є три транзистора, три діода, і вони працюють паралельно, але з вирівнюванням струму за рахунок зворотнього зв'язку генераторів струму. Схема керування майже та сама. Так само струм задається шимом. У нас є ер це фільтр другого порядку, плюс дільник, щоб тут була напруга рівна напрузі на шунті при робочому струмі кожного каналу. Також є у нас чотири канала, які стабілізують струм на конкретний транзистор. Тут можна запаяти або одну, або дві мікросхеми, і таким чином буде один-два канала з одною мікросхемою, або три-чотири канала з двома мікросхемами, операційними підсилювачами. Схему вже кожен її бачив, її багато хто використовує, тільки стоїть ел ем триста двадцять чотири, чотирьохканальний операційний підсилювач. Конденсатори там стоять по сто нанофарад, з ними теж буде працювати. Затворні резистори там стоять по одному кілоому, тут теж їх можна ставити. Без проблем все буде працювати. З моїх доробок в мене додавлені резистори по одному мегаому, які дають зміщення з п'яти вольт стабілізованих на інвертуючий вхід операційних підсилювачів. Це зроблено для того, щоб з низькоомними шунтами В мене працювало струм від нуля, тому що якщо резистор не поставити, то з шунтами, допустимо, на п'ять міліом або на десять міліом, при нульовому шимі у нас вже є струм. І чим менший шунт, тим більший буде струм. В тій схемі, що є в інтернеті, там використовують нуль цілих одна десята Ом або навіть нуль цілих дві десятих Ома. Але такі резистори будуть виділяти доволі багато тепла, і одноватні ес ем де резистори тут можна ставити тільки десять міліом. Але навіть з таким резистором на десять міліом, якщо не буде цієї підтяжки, то струм там може бути десь близько ста міліампер в холосту. А цей резистор дає невеличку підтяжку, і таким чином ми можемо на контролері підібрати такий, таке значення шиму, при якому струм у нас буде нуль, і від нього вже відраховувати вверх. Так само, як у мене було в ел бе же на Arduino і на I N A двісті двадцять шість. Із особливостей, якщо тут видно, то у нас от, то у нас ось тут є вхід навантаження. Він заходить на екс ті шістдесят і через шунт один міліом на загальну землю. Це загальна земля для контролера і для оцих схем стабілізації струму. І видно, що I N A двісті двадцять шість міряє напругу, яка нижча, чим напруга живлення. Тут воно так намальовано, не зовсім зрозуміло, але коли в нас буде тут проходити струм, то в цій точці напруга буде менше, ніж тут. Але I N A, це по-, I N A двісті двадцять шість таку роботу дозволяє, що міряти напругу на шунті менше, ніж напруга живлення. Чому не можна ставити шунт в плюс, тоді б цих всіх проблем не було, тому що в-, планував напругу до ста вольт. А I N A двісті двадцять шість максимум витримує тридцять шість вольт. Тому шунт в плюсі тут ставити не можна. Так само напруга подається на I N A двісті двадцять шість через дільник напруги, три однакові резистора. Оці діоди виконують роль захисту від переполюсовки. І оцей діод теж стоїть в зворотному напрямку, на, захищає цей вхід V B U S, який міряє напругу. Тут я написав E L чотириста, чотириста ват, вона може з чотирма транзисторами такими, але тільки при пот-, напрузі до п'ятнадцяти вольт.
Е, хоча оці транзистори, що тут в мене написані, по китайському даташиту вони можуть працювати з ді сі струмом, причому потужність видають повну, яка заявлена. При ста вольтах в них написано, що вони можуть витримати два ампера, це двісті ват. У них двісті ват на корпусі максимальна розсіяна потужність, при ста градусах корпусу в них сто ват максимальна розсіяна потужність. Але є така фігня у всіх транзисторів, що чим більша напруга, тим меншу потужність вони можуть розсіювати. Я спочатку спаяв на них, і при триста ват на п'ятдесят вольт їх відразу пробило. До цього я тестував її на низькій напрузі, там, е, близько п'ятнадцяти вольт, двадцять ампер, триста ват витримує без проблем. Потім виставив п'ятдесят вольт, зменшив струм, щоб було близько трьохсот ват, вмикаю, моментально всі транзистори пробило. Хоча по їхньому даташиту він при ста вольтах потрібен, повинен витримувати два ампера, це двісті ват. Тут китайці намахали. Це оригінальні польовички від Fairchild. Я їх зняв з серверних блоків живлення Hewlett Packard. Там фігню не ставлять. От у них вже заявлена потужність двісті п'ятдесят п'ять ват, але, допустимо, при п'ятдесяти вольтах в них вже максимальний струм один ампер. Це п'ятдесят ват всього. При сімдесяти п'яти вольтах в них струм взагалі триста міліампер максимальний. От при двадцяти вольтах у них струм, е, близько десяти ампер. Це вже двісті ват. При десяти вольтах в них максимальний струм десь двадцять п'ять ампер. Це вже двісті п'ятдесят ват. Ну і ще це без урахування температури кристалу. Це для двадцяти п'яти градусів. Таким чином, якщо у нас буде температура більша, то цей струм буде зменшуватись. Але для дванадцяти вольт, е, сто ват на транзистор без проблем вони витримують. Для двадцяти чотирьох вольт треба буде вже десь брати сімдесят ват на транзистор. На п'ятдесят вольт вже десь сорок ват на транзистор. Ну, максимум п'ятдесят. Ось така от штука. Так що перед тим, як вмикати навантаження на велику напругу, то перевірте, який графік залежності в них струму від напруги. І чи можуть взагалі ці транзистори працювати з постійним струмом, тому що багато транзисторів від International Rectifiers, у них взагалі не заявлена робота при постійному струмі. Для чого було поставлено загальний шунт і він відв'язаний від землі? Для того, щоб в нас контролер задавав опорну напругу для стабілізації струму відносно загального кожного шунта. Таким чином ми можемо ставити доволі багато таких каналів, можемо поставити їх вісім або десять, або навіть двадцять каналів. І всі вони будуть працювати паралельно так само, як кожен із цих чотирьох. У них буде загальний мінус. Цей же ж мінус загальний буде загальним мінусом і для контролера. Але I N A двісті двадцять шість буде міряти напругу відносно цього загального мінусу. А оцю напругу на шунті вона вже не буде враховувати. Тому якщо у нас дуже маленький шунт один міліом, то ця напруга, допустимо, в цьому випадку на самому шунті при десяти амперах в мене буде всього десять мілівольт, але в мене є ще провода плюс і мінус, і напруга буде значно більше падати. В моєму випадку я десь на десяти амперах відносно того, що міряє на двісті двадцять шість і те, що на роз'ємі, я втрачаю одну десяту вольта. Таким чином, в програмі це можна компенсувати. Ми беремо струм і розраховуємо, який опір мінусового і плюсового провідника, і плюс опір шунта. Або ми можемо загальний опір вираховувати, просто міряємо напругу на вході I N A відносно її землі при нульовому струмі і при десяти амперах. Вихідна напруга у нас буде дорівнювати напрузі, яку замірила I N A двісті двадцять шість, плюс напруга, яка буде вираховуватись з опіру провідників і шунта, помножена на струм. Там буде доволі така маленька напруга, там декілька десятків мілівольт. Але вона буде залежати від струму. Коли в нас струм нульовий, ця напруга теж буде нульова і буде тільки те, що міряє I N A. А з збільшенням струму в нас буде більше падати на проводах і на роз'ємах, але ми її будемо додавати ще невеличке значення, яке ми розрахуємо по струму і тому опору, який ми розрахували за рахунок падіння напруги. Навантажувати будемо лабораторний блок живлення на модулі Raiden на двадцять ампер п'ятдесят вольт. От у нас при вимкненому у нас нуль, напруга в холосту дев'ятнадцять і один, ну тут міряє дев'ятнадцять тринадцять. Вона більш точно можна відкалібрувати по значенню опору, але там резистори стоять, е, на п'ять відсотків і вони трішки пливуть від температури. От коли вона холодна, трішки завищує, а коли вона попрацює, то вона стане в норму, тому що я калібрував на гарячу, і коли вона попрацює, тоді вже буде більш-менш нормально дев'ятнадцять одинадцять. От, дев'ять дев'яносто вісім, дев'ять дев'яносто вісім, дев'ять дев'яносто сім. Струм калібрував я по цьому мультиметру Unity. От. десять ампер, десять ампер, тут дев'ять дев'яносто вісім. Тут модуль трішки прибрехує. Я все-таки більше довіряю мультиметру. Але різниця всього дві сотки, то таке. Тепер по напрузі. Напруга на самому роз'ємі вхідному у нас вісімнадцять п'ятдесят чотири. Тут показує теж вісімнадцять п'ятдесят п'ять, вісімнадцять п'ятдесят чотири. Якщо будемо збільшувати струм, бачимо, що на проводах вже більше падає. Тут у нас дев'ятнадцять вихід, на самому роз'ємі вісімнадцять дев'ятнадцять, вісімнадцять п'ятнадцять. Я калібрував під десять ампер, тому не зовсім точно. Але все одно це краще, чим взагалі не враховувати падіння на проводах і на роз'ємі, тому що в такому випадку тут було б взагалі сімнадцять дев'яносто з копійками. Тут все-таки ближче до реальної напруги на роз'ємі. Так, п'ять нуль два, п'ять нуль два. Оце струм, це розрахунковий струм, він рахується по шиму, але так як в нас не від нуля йде встановлення шиму, там є певний шим, при якому починає рости струм, то ми беремо різницю, потім її ділимо на, ну, калібрував я на десять ампер, на десяти амперах все співпадає. А от чим менше або чим більше, тим трішки відрізняється. Але це так, орієнтовочне значення, щоб приблизно знати, який буде струм, коли вімкнути. Потім вже можна підкоригувати кнопками.
Кнопки так само працюють, якщо один раз натиснути, то у нас один біт міняється, якщо натиснути і тримати, то він як лічильник рахує в плюс або в мінус. До мінімального значення шим, коли у нас буде нуль струм. Зараз дев'ятнадцять нуль сім в холосту, дев'ятнадцять одинадцять. Вже видно, що напруга стала трішки менше, ніж реально. Тому що прогрілась плата, прогрілись резистори. Так, два тридцять три, два тридцять три, два тридцять три. Так, шість нуль вісім. Розрахунковий шість чотирнадцять, шість нуль сім, шість нуль вісім. десять шістдесят п'ять, десять шістдесят п'ять, десять шістдесят два. В цій схемі я поставив вже термодатчик ен ті сі на десять кілоом. Тут оцей резистор краще поставити теж десять кілоом. Тоді буде все так, як в прикладах в інтернеті. Ну, у мене зараз стоїть тут десять кілоом одновідсотковий постійний резистор. ен ті сі на десять кілоом. Головне, коли купляєте ен ті сі, точно записати ще, крім опору, ще й температурний коефіцієнт, тому що він використовується при розрахунках температури. Температуру він міряє більш-менш нормально, я перевіряв термопару, там різниця один-два градуси. Термопара притиснута до низу транзистора, вона показує температуру саме корпусу, тому що радіатор холодніший. Зараз можна буде поміряти температуру. Так, ближній радіатор шістдесят п'ять, точніше це не радіатор, а сам транзистор, шістдесят п'ять і дев'ять, середній шістдесят п'ять і сім і крайній сімдесят. Так, в принципі, тут, якщо знайти, теж буде сімдесят.
І тут максимально сімдесят. Як видно, рівняє струмом він більш-менш нормально. Зараз можна буде ще поміряти напругу на самих шунтах. Так, перший шунт шістдесят шість мілівольт, другий шунт шістдесят п'ять і сім мілівольт, третій шунт шістдесят сім і два мілівольта. Е, трішки воно не зовсім точно, тому що я міряю загальний біля краю, а там ще враховується вже падіння на самих провідниках. Якщо міряти б на краях самих шунтів, напруга була б більш-менш нормальна. Але навіть так відрізняється вона всього один мілівольт при шістдесяти мілівольтах в загальному. Тому видно, що струм вирівнюється нормально, проблем з перегрівом якогось конкретного транзистора не повинно бути. В програмі є можливість виставляти напругу, при якій буде вимикатись. Коли в нас стоїть нуль, то взагалі по напрузі нічого не міряється. От якщо у нас буде напруга, ми якусь виставимо, допустимо, там дев'ять вольт, то якщо вхідна напруга зменшиться нижче дев'яти вольт, у нас навантаження вимкнеться. От у нас ближче до дев'яти вольт. Все, навантаження вимкнулося. Це для того, щоб розряджати батареї без Б М С напряму, щоб розряджати до фіксованої напруги. Якщо це не потрібно, просто викручуємо нуль, то напруга буде, не буде контролюватись взагалі. Навіть якщо у нас буде нуль на виході, все одно шим буде генеруватись, і якщо з'явиться якась напруга, хоч там один вольт, все одно він буде пробувати її стабілізувати. Але так як у нас тут діоди, то одного вольта мало, от на двох вольтах він вже стабілізує повноцінно струм, такий, який виставили. Таким чином, мінімальна робоча напруга залежить від діодів. Якщо їх замкнути, взагалі виконати, то буде працювати майже від нуля вольт.
Але якщо тестувати акумулятори, звичайні які-небудь літій-іон або літій-ферум на один елемент, то краще ставити діоди, все одно там напруга не буде менше двох вольт робоча, навіть два з половиною, тому з діодами буде все нормально працювати. По вентилятору. Вентилятор вмикається або коли температура більше сорока градусів, або коли потужність більше шістдесяти ват. У мене вийшло електронне навантаження. Можете повторювати, кому цікаво. Під відео буде посилання на файли плати і програми. Ну, сама плата ця, можливо, нікому і не підійде, тому малюйте свою плату, тому що тут доволі все дрібне, ес ем дешні, і тут ще є доволі щільно резистори поставив. Тут одні одноватні резистори ес ем де повинні стояти, і вони дуже щільно стоять поряд з резисторами затворними. Тому краще малюйте свої плати, так, щоб вам було зручно. Е, індикатор можна ставити і на нуль дев'яносто шість дюйма, тільки потрібно буде поміняти плюс і мінус місцями, тому що тут йде спочатку плюс, потім мінус, а в нуль дев'яносто шість спочатку йде мінус, потім плюс. На сьогодні все. До наступних зустрічей.